Упродовж вчорашньої ночі ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Незважаючи на те, що на Луганському, Артемівському та Маріупольському напрямках противник суттєво зменшив збройні провокації, поблизу Донецька і надалі триває активне бойове протистояння. Так, 1 серпня з 18 години і до опівночі окупанти тричі зі 120-мм мінометів обстріляли українські опорні пункти в районі Пісків. Також під мінометним вогнем опинилася Авдіївка, Опитне, Красногорівка. Ці населені пункти вже протягом декількох днів є в епіцентрі протистояння на лінії розмежування сторін. Бойовики, нехтуючи мінськими домовленостями, застосовують озброєння, що мало бути відведене, та ведуть вогонь з артилерії, мінометів, стрілецької зброї фактично цілодобово. Поодинокі випадки застосування ворогом артилерії великого калібру фіксуються і на Артемівському напрямку. Так, близько 21-ї години окупанти били зі 120-мм мінометів по Золотому, а о 22:10 з озброєння БМП по селищу Троїцьке. Загалом за минулу добу російсько-терористичні війська 83 рази порушили режим припинення вогню. З них 51 обстріл зафіксовано саме на Донецькому напрямку.